У золотистих ретриверів Бонда та Брі сьогодні незвичайний день. Їх одружують. Тут усе майже як на справжньому весіллі: урочиста церемонія, гості та серпантин, а потім застілля. Тепер у Китаї таке можна побачити дедалі частіше.
У людей бувають весілля, чому не може бути в собак? Тому ми влаштували весілля для Брі та Бонда, щоб собаки відчули важливість моменту.
Власник собаки та його дівчина до весілля готувалися з лютого, причому ґрунтовно. Водночас самі брати шлюб поки що не планують, а коли одружаться, то хочуть мати лише одну дитину.
Спочатку ми допомогли їм зробити фото, потім підготували сцену, а далі самі виготовили маленькі червоні запрошення. Згодом ми розвісили весільні фотографії всередині та зовні.
Для урочистого обіду замовили навіть торт за 800 юанів, це 110 доларів. Власниця кафе для собак у Шанхаї каже, що в неї це не перший такий захід. Спочатку дивувалася собачим весіллям, тепер звикла.
Гадаю, їх буде дедалі більше. Ми вже забронювали місця на кілька місяців наперед, зокрема для собачого весілля.
Населення Китаю швидко старіє, а кількість шлюбів зменшується. Народжуваність, як і раніше, низька. Натомість собачих весіль стає більше. І взагалі домашні тварини займають дедалі більше місця в житті китайців. Торік у містах Китаю було понад 116 мільйонів котів та собак, тобто кожен восьмий житель країни тримає вихованця. Водночас більшість власників віком до 40 років. Також люди дедалі охочіше витрачають гроші на своїх тварин. Так, у 2023-му такі витрати проти попереднього року зросли на 3,2% і досягнули суми у 280 мільярдів юанів, це майже 40 мільйонів доларів.